Я виросла у Київській Венеції, цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції, І заливала всі комунікації. Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики. А повінь заливала верболози По саме небо і по самі котики. О, як було нам весело, як весело. Жили ми на горищах і тарасах, усе махало крилами і веслами, І кози скубли сіно на баркасах, і на човнах з залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, звініли сміхом, сонцем і гітарами балкончики причалені гандоли. І, слуха місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів. І проплива старий рибалка трухан, труханів острів, острів тугарханів. А потім бомби влучили у спокій, чорніли крок в обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної венеції.